Привіт всім! Моє відео – це маленька мотивація для прибирання. Сьогодні прибираю в кімнаті донечки. Їй дев'ять років, але охоти прибирати в своїй кімнаті в неї не дуже багато, тому приходиться робити це мені. Що роблю? Застеляю, розстеляю ліжко і буду міняти постіль. А пізніше застелю чистеньку. Як бачите, речі всі розкидані по кутках, і приходиться довго це все шукати йому своє місце. Ці маленькі детальки, дрібнички, ці іграшки і взагалі непонятно що, ходиться, приходиться ходити і шукати це все, де воно повинно лежати. На столі там взагалі завжди склад, непонятно чого. Зараз витираю стіл, тому що доця дуже любить на ньому ще не тільки робити уроки, але й снідати, і обідати, і вечеряти. Тому там гора кришок. Так. Стіл це у нас спеціально купили для уроків, але ж він у нас вже як і для сніданків, і обідів, і вечері. А ще доця дуже любить різні робити поділки з бумаги, з різного кольорового картону, і ходить на гурток, на якому теж роблять різні цікаві речі. І це все завжди вирізається на столі, складається і, не дай Бог, я щось викину. Зараз витираю вікно. Дуже класний засіб, до речі, показала його на відео. Витирає взагалі ідеально фасади кухні і вікна. Протираю завжди жалюзі, бо на них дуже багато скоплюється пилу. Вирішила ще підняти і протерти скло. Люблю, коли вікна чисті і приємно на них дивитися. Взагалі люблю прибирати. Це для мене як маленька медитація. Я поринаю у свій світ, ще люблю включати музику якусь мою улюблену, але головне, щоб ніхто не заважав і не відволікав від свого процесу. Тому я виганяю всіх із хати і починаю прибирання. Протираю комод, бо на ньому завжди багато пилу, так як він білий і цей пил дуже помітно. Та й взагалі білі меблі – це така заморочка, з якою потрібно постійно дивитися.
Цього року купили доці таку полочку для іграшок, тому що іграшки в неї раніше були розкидані по всій кімнаті або просто там лежали в кутку на полу. Але це так зручно і так гарно виглядає, компактненько. Зараз всі іграшки вона може скласти, все на виду, все на своїх місцях. Потім, коли вже вона підросте, це вже можна використовувати як поличку для, наприклад, книжок чи якихось цікавих статуеточок, чи фото. Мені вона дуже сподобалась. Така поличка для дитячої, класна штука. Так, ну поличку майже протерла. Зараз буду витрушувати коврик, який лежить біля кроватки. Він такий м'якенький, класний, пухнастий, він мені дуже подобається, але на ньому скоплюється завжди багато пилу різного, бруду. Тепер пропилосошу в кімнаті і приступлю до вологого прибирання. Коли наступає літо, то це вологе прибирання потрібно робити майже кожного дня, бо пил, я не знаю, де він береться і його завжди видно, особливо у дитячій, коли діти грають. Пилосос у мене, до речі, миючий, тобто ним можна робити і вологе прибирання. Але там стільки насадок і стільки заморочок, коли починаєш це все підключати, що <laughs> мені простіше просто взяти звичайну тряпку і протерти пол руками. Тому я дуже рідко користуюсь цим вологим прибиранням. Може, коли потрібно прочистити коври, то тоді можу використовувати. Тому я все роблю по старінки. Беру тряпочку і витираю пол ручками. Так. Зато це надійно і все витирається.
Доцік вже підросла і, мабуть, на наступний рік потрібно купити їй нове ліжечко, так як вона вже скоро в це не буде поміщатися. Хочу купити їй велике двохспальне ліжечко, щоб інколи я могла там заснути біля неї, тому що кожного вечора у нас ритуал, я лягаю біля неї і вона тільки тоді може заснути. Тому це дуже незручно, коли ми лежимо на цій маленькій кроватці, але що поробиш. Надіюсь, на наступний навчальний рік вже візьму їй велике, велике ліжечко. Ну що ж, моє прибирання доходить кінця. В кімнаті стає чистенько, свіженько, приємно глянути і все радує око.